Жовтень місяць багатий на новини щодо новин законодавства щодо мобілізації та військового обліку. Пропонуємо короткий огляд та аналіз. Хочемо нагадати, що ви можете поставити питання відносно законодавства України у коментарях, а якщо хочете, щоб на ваше питання вийшло відео, то підтримайте нас лайками, репостами, коментарями та підпискою. Умови проходження служби особами, які не досягли 25-річного віку, змінилися. 9 жовтня 2024 року Верховна Рада прийняла у другому читанні і в цілому законопроєкт номер 11379-д про внесення змін до деяких законів України щодо проходження військової служби під час мобілізації особами, які не досягли 25-річного віку. Даним законом установлено, що упродовж дії воєнного стану військовозобов'язані як такі, що за станом здоров'я визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення ними 25-річного віку. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. Зауважимо, що доля тих, хто був призваний на військову службу до набуття 25-річного віку і на дату набуття чинності даним законом не вирішена. Можливі зміни щодо санкцій за порушення військового обліку. На розгляді комітетів Верховної Ради знаходиться проект закону номер 120/93. Відповідно до даного законопроекту і пропонується надати можливість особі, яка порушила правила військового обліку, подати заяву до ТЦК та СП, в якій самостійно повідомити про факт вчинення вказаного правопорушення та надання згоди на розгляд справи за її відсутності. Також даним законопроектом пропонується надання можливості особі, яка притягнута до відповідальності відповідно до вищенаведеного, тобто коли вона сама подала заяву про правопорушення, сплатити 50% розміру накладеного штрафу, який накладений після розгляду самостійно поданої ним заяви. Нові правила вручення повісток. Що потрібно знати? 8 жовтня 2024 року Кабінет міністрів України оновив правила вручення повісток через поштову службу. Відтепер повістка може бути надіслана через рекомендоване поштове відправлення з позначками «Повістка ТЦК» та «Вручити особисто». Що передбачають нові правила? По-перше, працівник пошти зобов'язаний вручити повістку особисто адресату. Особа, яка перебуває на місці, повинна підтвердити отримання своїм підписом, вказавши своє прізвище та ініціали. По-друге, у разі відмови від підпису працівник робить позначку «Адресат відмовився», і лист повертається відправнику на наступний день. Як на автора даного огляду жодного запобіжника, що працівник пошти не буде зловживати своїм правом чи обов'язком при проставленні даної відмітки, не передбачено. Нічого ж не заважає такому працівникові просто написати, що від вручення повістки відмовлено, і поставити собі галочку.
По-третє, якщо адресат не з'явився протягом 3 робочих днів для отримання рекомендованого листа, працівник пошти робить відмітку «Адресат відсутній за вказаною адресою», засвідчує це своїм підписом та штемпелем і повертає лист відправнику. Проблемою тут можливо назвати ту обставину, а якщо особа була 4 дні у відрядженні, а лист вже повернуто. Важливо пам'ятати, що особи після надсилання їм виклику поштою повинні з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у семиденний термін після надсилання виклику жителі обласних центрів та у 10-денний термін жителі інших населених пунктів. Тут важливо зауважити, що мова йде про всіх, і тих, хто отримав, і тих, хто не отримав. Пропуск цього терміну може призвести до адміністративної відповідальності. Тому варто ретельніше перевіряти свої поштові скриньки і зберігати документи, чому і де ви були для зняття з і несплату необґрунтованих і незаслужених штрафів. Вирішено, яким чином територіальні центри комплектування та соціальної підтримки будуть здійснювати фото та відеофіксацію. 11 жовтня 2024 року набрав чинності наказ Міністерства оборони про затвердження інструкції із застосування територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки технічних засобів, що мають функції фото та відеофіксації. Тобто, можливо припустити, що якщо вас буде знімати представник так званого ТЦК і ви будете ухилятися від свого обов'язку перед державою, то це буде доказ ухилення від мобілізації і відповідні штрафи. Відсутність адресата. Якщо адресат не з'явився протягом 3 робочих днів для отримання рекомендованого листа, працівник пошти робить відмітку «Адресат відсутній за вказаною адресою», засвідчує це своїм підписом та поштовим штемпелем. Лист повертається відправнику на наступний день. Додаткові заходи інформування. Якщо при доставці адресата немає вдома, працівник пошти повинен зателефонувати йому, якщо є номер, і залишити повідомлення в абонентській скриньці про надходження листа. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.